Ніколи не судіть чуже життя, вам все одно його не зрозуміти, не міряйте на себе те взуття, в якому вам по праву не ходити, не кидайте комусь каміння вслід. Усі ми в цьому світі не безгрішні, і хтось піде на захід, хтось на схід, а про гріхи спитає нас. Вишні. Ніхто із нас не жив без помилок, а той, хто падав, з інших не сміється, усім би нам засвоїти урок, що все колись тим самим повернеться. Ніколи не судіть чуже життя. І навіть якщо скроні ваші сиві, ви ж не вдягали те Чуже взуття! А може, і вам було б це не посилі.